Коротше кажучи, я почала вивчати корейську мову. Був далекий дві тисячі двадцятий рік, і щось сумно мені жилося. Я ніяк не могла зрозуміти, чого ж мені не вистачає. Чи то більше сиру у піці, чи то завантаження у свій мозок ще якоїсь іноземної мови? <laughs> Ні, ну а що? З польською мовою ми вже були у трьохрічних стосунках, і метелики в животі вже давно зникли. Про англійську я мовчу, з нею ми нещодавно відсвяткували олов'яну річницю. Ах, так, ще була словацька. Ну, власне, там нічого серйозного, так, інтрижка на один семестр. Хотілося екзотики. Коротше кажучи, почала я дивитися дорами і чую її. Це була любов з першого слова. Юля, яка корейська? Тобі за два тижні потрібно тисячу двісті слів з англійської мови здати. Так, у нашої любові із самого початку були перепони. Все ж, моя цікавість не змогла покинути цю ідею, тому я продовжувала дивитися дорами і повторювати фрази за акторами.
야, 나 죽을래?
감사합니다. 진짜?
너무 배고파요.
Симпатія ставала все сильнішою, тому, щоб показати усю серйозність своїх намірів, я завела щоденник і почала вивчати алфавіт. Увімкнула перше відео у пошуку, старанно виводила свої перші букви на папері і вже так тішилася, уявляючи, як за тиждень читатиму усі вивіски магазинів та оголошення у дорамах. І хоч серце вже готувало свої теплі обійми для нової гості, але мозок думав інакше. І я не змогла навіть запам'ятати букву А. Усі ці палички, кружочки створювали лише хаос у моїй голові. До якогось там аньонхасейо було ще довго. І я подумала: Юля, та навіщо тобі та корейська? Ну що ти з нею далі робитимеш? Припини займатися дурницями і краще почни писати практику в універ. Божечки, аби от тільки нічого не робити, ну чесне слово. Минуло ще трохи часу, і я все ніяк не могла заспокоїтись. Ну тобто я не зможу навчитися навіть читати? Ви серйозно? М-м. Цього разу я підготувалася до нашої зустрічі серйозніше і почала тренуватися. З першими краплями поту на моєму чолі до мене почало приходити розуміння. Здається, я готова почати читати свої перші слова. Я кайфанула так, ніби нарешті з'їла улюблене Макфлурі зі снікерсом. От я уже уявляла, як поїду в Корею, замовлятиму там собі в ресторанчику пібімпап. І щоб зафіксувати цей знаковий момент, вирішила записати це на диктофон.
형의 아들은 입니다.
Ага, то от що люди називають очікування та реальність. Зрозуміло. З такою вимовою за свою мене приймуть хіба що інопланетяни. Нічого, потрібно більше практики. Краще почну я вже вивчати першу граматику і слова. Я записувала кожне слово у зошит і аж пищала від гордості за себе. Я пишу корейською мовою. Очманіти. Та от знову халепа. Якщо на папері всі слова слухняно вибудовувалися в ряд, то у моїй голові у них була там якась своя кей-поп-вечірка. Я не могла запам'ятати навіть найпростіші слова, але цього разу я просто так не здалася. Я вчила і вчила, вчила і вчила, вчила і вчила і знову відкладала все на кращі часи. Любов на відстані допомогла зрозуміти, що я хочу почати все знову. Але за що братися? Який підручник? Курси корейської? Відео на Ютубі? Методом проб і помилок я знайшла непоганий варіант і продовжила знищувати стіну непорозуміння між мною та корейською. Та кожного разу з'являлось щось більш важливіше, якась нова граматика була такою важкою, що я знову ставила наші стосунки на паузу. Я починала і зупинялась, зупинялась і починала. Шукала ідеальні схеми вивчення корейської мови, знайомилася з корейцями і починала промовляти перші аньонхасейо до людей, а не до дзеркала. Я раділа, що щось виходило, і засмучувалась, що чогось не розумію. Я хотіла уже якнайшвидше досягнути того рівня, коли мозок не робитиме перезавантаження системи після кожного почутого корейського числівника. Це важко. Я досі не вірю, що зможу спілкуватися корейською мовою вільно. Кожного разу, дивлячись корейське шоу, я розумію, скільки ще потрібно вивчити, прочитати, зрозуміти. Так буває. Ми всі з чогось починаємо. Потрібно просто відпочити, поспати, відновити сили і просто нагадати самим собі, навіщо ми це робимо. У кінці кінців, хто я така, щоб ось так легко все полишити? Коротше кажучи, я вкотре почала вивчати корейську мову.
Snapping one, two, where are you? You're still in my heart.